Всім привіт! Ми будемо грати зараз в Танки Онлайн. Зараз ми зайшли в гараж, хочу взяти Твінс, попробувати, що зараз, як будемо грати на Твінсі. Ну, що він себе буде представляти? 3-0 ми виграємо. Класно. Так. У нас є 10 хвилин. О, все, молот з нарою, то вже все небезпечно. Ну, <laughs> вбили. Так. Зараз ми подивимося. Ну, на твінсі буду грати собі. Так. Так. Валити, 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 валити його треба. Аптека є, аптека. Я нічого не бачу. Все, замочимо його. Ми маємо його вбити. Вбили? Ні, то не ми. Зараз ми тебе замочимо, пацан. Так. Щось тут подумав. Візьму ліпше рельсу. Рельсу я візьму. Де моя рельса? Були. Коли то? Ну, вчора було, та вчора були знижки на мікропрокачку 25% і 15%. Ой, і 50% на. Ну, щоб прискорити. Як бачите, в мене званка. Я її не зазняв. Якось не вийшло в мене, на жаль. Так, нарку будемо зараз. У мене багато нари нема. Так. Взяв наш флаг, бачимо. Зараз ми пропишемо його. Ой. Трохи скосили. Оп. Все, погнали. Едем, едем в соседнее село. <laughs> Співаємо ще трохи. Так. Щось FPS дуже низький у мене. Ай. Зараз будемо нагибати. Маємо нагибати. Там нарка наверху є. Збив нам гад. Та що це таке? Я собі УП зараз знижу.
Так, треба сидіти і дивитися, де вони їздять. О, а, ну що за... Як? Це рельса М1 була? Якщо мені не привиділось, це була рельса М1 мене вбила. Шокирован трохи я. О, все, нарочка моя. Як? Ну. А, бачите, рельса М1. Яка то званка? Не можу. Купив комплект. Може, він купив комплект. Все ясно з ним. Так, зараз ми будемо його вбивати. Тільки, тільки. Ай! Так, ми цього маємо Та що за... Щось не щастить, не щастить. Бррр, а нарити якусь нару зливати. Все, одного хоча б вбили. Будемо тако їздити і вбивати. Попри стіну. Так. О! Є у нас. Раз, плюхан. Зараз ми... Все, його вбили. Якось хочу п'янки записати, але мій друг погодився, коли в мене буде кубик, тоді ми запишемо п'янки. І я тоді запишу. І мінки зато назбираємо за той час. Оп, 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 ау, ауч. Не, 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 бей, не бей мене. Що за... Та що це таке? Лаги. Лагає, 13 FPS. Ну це ще не лаги. Це ще нормально. Так, мені треба якось глянути флаг. Тріон, тріон, тріон. Опа. Так, чекаємо. О, нарка, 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 нарка. Нарку треба. Нарку обов'язково. Як без нарки? Так, ну ми цього. Ой, що за... Ну що? Ну як ми могли промазати? Трохи ракуємо, ракуємо. Трохи нубим. Так. Ну все. Цього точно винесемо. Так.
На цих знижках прокачали собі рельси, я бачу. І нагибають всіх. Флаг взяв. Зараз ми вернемо. О, якраз бачу. Опа. Попав чи ні? Мені навіть цікаво, чи я в нього поцілив. Я його вб'ю. Я його вб'ю. Я його. Я його. Як я промазав так? Ні, я його винести маю. Вже його винесли. Винесли його. Ні! Що за ігра? Це не ігра. Треба виправляти наш скіл. Оху, вбили хоча б. Так. Щось ми. Так. Ми зараз будемо скілувати. Зараз ми будемо все як має бути. Зараз когось винесемо. Я вже знаю кого. Оцього. О, аптека. Нарем нару. Ну, як нару. Нітруху і валим звідська. Валим як подальше звідська. Винесли. Через верх будемо їхати. Або ні, все придумав, через низ. Ні, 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 ні. Винесли. Ну, майже нормально. Майже виїхали з бази. Ну, виїхали з бази майже. Півдороги проїхали. Динара. Все падає, все як має бути. Ну це якийсь нуб. Оп. Так, ховатися треба, ховатися треба. Самоунічтожився. Опа. Все, винесли. Ну. О! Ми його винесемо зараз. Потерял! Я верну! Не, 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 не. Гамно, блін. Нас винесли. Так, 6-1. Ну, вони не виграють. Так, їдемо фантомчику, їдемо фантомчику. Опа, винесли. Ховаємось, ховаємось, ховаємось. Ми маємо його винести зараз. Наш флаг, наш флаг, наш флаг, наш флаг. Винесли.
Якось ми маємо втекти. Ми маємо якось втекти. Втекти, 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 втекти. Головне її виїхати. Ні. Рельса нас почекала, винесла. Давайте хоча б один флажок доставимо. Оп. <laughs> Так, а я якось нормально стану чи ні? Давайте попробуємо встати якось. На нас вбили. Ну, головне, щоб не на останньому місці. Так. Ми цього маємо винести обов'язково. <laughs> Самоунічтожив. Ні, його вбили. Взяв наш флаг. Ми зараз вернемо. 30, 36 секунд. Ми зараз маємо вернути. І вернемо. Ми вернемо, ми вернемо, вернемо. 32 секунди. Головне, я знаю, хто тримає флаг. Все. 13 секунд. Ми маємо час просто повиносити. 5 секунд. Ми вже не встигнемо нікого винести. Все. Так, 60 кристалів це не дуже погано. Виходимо. Гараж. Я збираю на... Збираю, знаєте на що? Я на Смокі М1 збираю. 15 тисяч. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Всім па-ка. Пока.